Вранці на лінію сто два Ладижинського райвідділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з гуртожитків Ладижинського аграрного коледжу виявлено труп жінки. Попередньо було встановлено, що вона працює там вахтером. Скоріш за все, що злочин, ми рахували, відбувся вночі, тому що гуртожиток закривався о двадцять третій годині і відкривались двері тільки о сьомій ранку. Під час проведення слідчо-оперативних заходів ми з'ясували, що в ту ніч на одному з поверхів даного гуртожитку двоє осіб вживали спиртні напої. Вживали спиртні напої та поводили себе дуже шумно. Враховуючи, що це був нічний час, потерпіла зробила зауваження, піднявшись на поверх, і попросила, щоб молодики заспокоїлися і полягали спати. Але одному з них це не сподобалось, і він вирішив їй помститися за те, що вона на нього підняла голос. Він спустився до неї в приміщення та почав кулаком спричиняти їй тілесні ушкодження, які в подальшому виявились смертельними. Ця особа раніше судима. Він раніше відбував покарання за вчинення крадіжки, а також за угон автотранспорту. Він працював робітником на Ладижинській ГЕС і проживав в даному гуртожитку. Мотив звірячої такої поведінки з'ясувався, на жаль, такий, що він обурився високим тоном цієї жінки потерпілої. Злочинець виправ речі від крові, намагався свої сліди заховати, які б вказували на те, що саме він вчинив даний злочин. Я був на місці події, особисто з ним спілкувався, і він дав зізнавальні покази. На моє питання, для чого ти це зробив, він відповів, що мене обурило, що вона на мене підняла голос, і я вирішив так поступити.
Я спускался, выпивший, на улицу, по дороге встретил вахтера, с которым у меня возник конфликт. Вот. После чего я нанес ей несколько телесных повреждений, увидел много крови и от испуга убежал наверх.